Укотре вже лечу хорол Одеса. Не випускають гади літака, не допоможуть ні менти, ні жовта преса. Собача ситуація така, брехала, мабуть, нам залежна преса. Що літаки надія і оплот. І тут пройшла вся синя, як принцеса стюардеса, розміром як весь громадський флот. В Сорочинцях ні вітру, ні хмарок, і можна полетіти у Гавану. Відкритий Київ до Полтави крок, ну а мені все те по барабану. Чи ж попросити у природи згоди, бо зал чекання став немов тюрма. Всі терпеливо ждуть із моря гарної погоди, але її ніби на зло нема й нема. Проходить час, а люди все чекають. В Одесі прояснилось, Богові хвала. Та все одно тут літака не випускають, бо якесь падло вкрало півкрила. Чекатиме тепер уже Одеса. Літак без півкрила дасть фору лиш козі. Отож запрошує в салон нас стюардеса, як принцеса, хоч покататися по злітній полосі. Запрошує культурно, як принцеса стюардеса, нас покататися по злітній полосі. І доки того злодія шукали, і доки забирали півкрила, зима настала, геть похолодало, і вже б доїхав, осідлав, якби осла. І людям при такому інтересі це мов би анекдот у всій своїй красі. Рейс знову відміняють, якийсь клоун у Одесі вночі залив каток на злітній полосі. Сюди не допускають, а отам не випускають. Суцільне тобі скрізь НКВД. Сюди, туди я дуже хочу, де вітри шторми ласкають, де завтра сніг на голову впаде. Надії вже ніякої немає. І вильоту чекатимуть роки. По інтернету чув, Свиридівка приймає, та не летять тудою літаки. Свиридівка усіх усе приймає. На жаль, туди не долітають літаки. Я від чекання зовсім очманів, та інші кукурікають, кивають, але ж відкриті і Тбілісі, й Кишинів. І я лечу туди, де гарно наливають. Дякую.